Друзі, перед вами легендарна бітішка в калібрі дев'ять на дев'ятнадцять, модель має назву Т П дев'ять. Е, Магазин вставляється прямо в руків'я, зводиться от таким чином наче арка. Дуже м'який класний спуск. Супресор B T. Е, дуже легко знімається. Таким чином, зараз візьму в руки. Оп. І знявся. Оп. Одягнувся. Вибачайте, одною рукою це робив, ну, в цілому. І далі затискається, так. Зажався, все. Повністю готова для роботи.
Super.
Зараз шльопнемо. Шльоп. Мрія, мрія кожного. До речі, е, до Великої війни в Україні коштували по тринадцять-п'ятнадцять тисяч доларів.
Nevím, za co to mám držet, vole. Tady bych potřeboval ještě něco. Jakože...
Е, Приклад складається, таким чином затискається, компактно на цю сторону складається і можна однією рукою працювати.
Tohle mě baví. Jako super.
Таким чином.
Raz.